Який шолом врятує життя? На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік і безліч варіантів, як його провести. Справжні чоловіки обрали захист країни, але ж як тут без особистого захисту? Давайте роздивимось шоломи. В інтернеті ви можете побачити купу варіантів, але який же з них обрати? ARCH – це передові технології Данії, які використовують у С Ш А як один з доступних та легких варіантів. Він вироблений із штучного арамідного волокна кевлар, тому має високий рівень захисту, низьку вагу і якісні системи кріплень та підвісну систему. Ця модель є найпопулярнішою серед військових у всьому світі. Вага кілограм триста п'ятдесят грам. А чим менша вага вашого спорядження, тим вища ваша мобільність. FAST – це константа, яка була і буде працювати завжди, адже він має чіткий баланс між ціною та якістю, але забивати кріплення під вуха доведеться молотком. TOR-D – це український кевларовий козак, який народився у війні. Має нестандартну форму купола, що з більшою вірогідністю захистить вашу голову від уламків. Sestan Busch підійде для будь-яких умов, адже він не боїться води і вогню. Має якісну шнурову підвісну систему BOA та дев'ять подушок, які забезпечують максимальний комфорт і захист від ударів при вазі кілограм чотириста грам. Якщо залишились питання, звертайтесь в Дірект, і ми вам все розповімо.